Привіт, дорогенькі! Сьогодні хотіла поділитися дуже смачним рецептом зелених помідорів, які в зимню пору будуть на ура. Особливо після свят, коли хочеться щось простенького і смачненького. Отож, якщо це пізня осіння пора і залишилися ось такі зелені помідорки, ми їх чистимо, відрізаючи кінчики. Далі ми очищаємо перчик від плодоніжки і серединки. Чесничок і перчик пропускаємо через м'ясорубку, додаємо зелень. І ще при бажанні можна додати терту дрібну морквину. Все це ретельно перемішуємо та викладаємо далі в баночки, які простерилізували, наші шар помідорчиків, зверху шар нашої ікри. Так наповнюємо наші баночки до самого верху. Далі ми залишаємо наші помідорки на сорок-шістдесят хвилин, щоб вони набралися смаку. Коли наші баночки готові, готуємо далі росів. Для розсолу ми беремо водичку, сіль, цукор та оцет. Доводимо до кипіння, щоб все розчинилося, і заливаємо наші баночки. Далі ми стерилізуємо десять-п'ятнадцять хвилин у великій кастрюлі наші баночки, закриваємо кришечками, і наша закусочка готова. Обов'язково збережіть цей рецепт для того, щоб наступного року ви приготували для своїх дуже смачні зелені помідорки. Ваша Наталі.